Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Продовжуємо почату серію відео по здоров'ю. І сьогодні про, про, про нирки будемо з вами говорити. Я навіть собі так на відчуттях шпаргалочку накидав. Нирки – це такий потужний фільтр нашого організму, який за сутки дуже багато переопрацьовує рідини. От, і фільтрує цю рідину, і, звісно, що ми зрозумієте, що як тільки у нас з нирками якісь питання, то нам дуже важко і жити, і все інше, і у нас і водно-соловий баланс просідає, і обмін речовин, і все інше. І, ну, одним словом, з хворими нирками важко жити. Що, що ти не роби? Але тут треба розібратися в причинах, чому ж наш організм перестає фільтрувати, чому він е, перестає е, нормально відпрацьовувати цю функцію, і на чому е, відбудовуються ці примхи, капризи нашого фізичного тіла. Дійсно, це буває, причиною буває, от недавно я штовхувався такий собі випадок, коли доросла людина себе дивним чином поводить, і це може сказатися, знаєте, всі, всі е, причини починаються з тонкого плану. Тобто тут, тут, а потім уже переходять на тонкий план. І е, інколи людина е, несвідомо спричиняє собі шкоду різними емоціями, різними станами і різними звичками. От, давайте розберемося тоді, які ж звички спричиняють для, до дисфункції саме нирок. І, звісно, що одною з головних е, причин є розчарування. Людина розчарована в житті, розчарована в своїх близьких, в тому, що вона робить, вважає себе, наприклад, недостойною чи ще щось. І е, таким чином вона починає гніватися на себе. Гнів, спрямований на себе, дає нам дисфункцію нирок.
Також люди, які занадто критично ставляться і до себе, і до оточуючих, навіть інколи до вищих сил, така виявляється претензія, яка на, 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 наростається, наростається в негатив, негата, на, пере, пере, переходить в агресію, переходить в гнів. Часто люди, в принципі, постійно гніваються, постійно агресують, постійно е, ба, е, відокремлюють лише негатив або бачать негатив. Причому, що саме цікаво, вони це бачать саме в інших людях більше, а в собі все нормально. Все нормально. І часто ці люди вже починають придумувати негатив в інших людях. Все, почки починають собі, себе погано відчувати. І інколи це зайвий сором. Сором на рівному місці. Це така форма гордині, яка теж переходить в проблеми з нирками. Люди починають ганьбити себе, тобто це занижена самооцінка або завищені претензії до себе. І е, людина навіть успішна інколи проживає десь в серці, в думках свою історію неуспіху, тобто недостатнього успіху і, і так далі. І це теж е, спричиняє дисфункцію нирок. На фоні всього цього дратівливість, і інколи дорослі люди е, себе поводять е, як примхлива дитина з дивними забаганками. Інколи е, ці забаганки не мають під собою підґрунтя, не виконуються оточенням, не виконуються всесвітом, людина себе накручує, отримує негативні емоції, негатив, гнів, гнів на те, що не отримує бажаного. Всі бачили капризну дитину. От інколи ми себе поводимо вже і в зрілому віці таким чином. І тоді наші нирки передають нам вітання, і, на превеликий жаль, уже ми відчуваємо і або отримуємо в своїх нирках вже негатив у вигляді каменів, які являються згустками затверділими гніву. І тоді ми починаємо ці камені тим чи іншим, чи іншим чином прибирати, дробити, намагатися. Ну, спочатку може бути пісочок, і пісочок, і камені, таке інше. Да, дійсно, в мене є досвід прибирати найбільші камені в нирках, зафіксовані ті, що були, це три з половиною сантиметри ми прибирали, роздроблюючи їх звуком дистанційно, працюючи з людиною, але лікарі людиною теж займалися. І оцей кооперація нашої роботи і роботи лікарів дала очевидний результат. Звісно, що ми можемо сказати, вода, забагато осаду в воді, ми п'ємо нефільтровану воду. Так, але все одно чомусь одній ті, в одній тій самій місцині люди п'ють воду, одну й ту саму, у когось повно каміння в нирках, а хтось ходить, бігає здоровий і не може похвастатись в лапках каміннями в нирках. Чому б це? Бо одна людина живе в радості, не зациклюється, не, не, не живе в претензії до світу, не живе в претензії до оточуючих, живе і насолоджується життям без негативу і бачить, що в неї і пляшка, і стакан, і тарілка більше, більше повна, чим пуста. І, звісно, є чому радіти, і радіє кожному дню, кожній своїй, своєму досягненню, кожній людині зустрівшися. І ця радість сповнює і, звісно, наперед зцілює весь організм, всі, все тіло. Тому я вам бажаю подолати свій гнів, подолати свою ненависть, подолати свою агресію і замінити все те подякою Всесвіту. Да просто за те, що ви є. Так, в важкі часи ми з вами народилися. Але я вам скажу, що багато хто з життєпотоків стояв би в чергу, щоб пережити ці іспити і отримати цей досвід. Коли ми цей досвід отримуємо, звісно, нам не переливки і нам досить важко то пережити. Тим не менше, ми проходимо ці іспити, і вже наше з вами завдання пройти їх, їх якомога ефективніше. Тому молю вас, мої любі, будь ласка, схаменіться, зупиніться і давайте будемо розчиняти наш негатив, наш гнів і замінювати його іншого кшталту енергіями. Про що буде саме по нирках наступне відео.
де ми будемо з вами регулювати е, дисфункцію нирок і, звісно, розчиняти камені в нирках. З тими відео я вам рекомендую працювати щодня. Там прокладені гармонійні сценарії для того, щоб камінчики не пішли різко, не, вам не, не, не застопорили ніякі процеси, десь там не, не, не застрягли, а щоб вони розчинались в пиль і виходили. Але від не пам'ятайте, що по вірі дається. По вірі дається. І тому е, я впевнений, що буде багато з вас тих, хто отримає позитивний результат. А ті, хто без віри, ну, пробачте. Пробачте. Бо ваша віра покладена на нашу роботу, на ті енергії, які йдуть через нас, дадуть позитивний ефект. Ну і, звісно, я наприкінці цього відео попрошу вас поставити вподобайки, коментувати, рекомендувати відео і підписатися. Отже, мої любі, до наступного відео ми з вами розбиралися з причинами дисфункції нирок. Звісно, що причинами енергетичними, ментальними, емоційними. До зустрічі, па-па!